Сьогодні у програмі: Петро Порошенко та Джозеф Байден провели консультації з приводу ситуації в Україні. США обіцяють посилити тиск на Росію. Україна розширює співпрацю з США у аерокосмічній сфері. Володимир Путін зваблює країни Південної Америки вигідними проектами і хоче будувати нові військові бази у Карибському морі. Вітаю у студії «Голосу Америки» у Вашингтоні. Я Руслан Петричка. Ви дивитесь «Час-Time». МЗС Росії пригрозило Україні незворотніми наслідками, звинувативши українські збройні сили в обстрілах снарядами міста Донецьк Ростовської області, у результаті чого один громадянин Росії загинув. У Раді нацбезпеки і оборони України заявили, що українські військовослужбовці не причетні до обстрілу території Російської Федерації і називають інцидент провокацією бойовиків. Натомість, як повідомили в РНБО, сьогодні вночі колона із 100 одиниць техніки намагалася прорватися з Росії на територію Луганської області, а бронетехніка під російськими прапорами відкрито курсувала вулицями Луганська. А у суботу президент України Петро Порошенко провів телефонну розмову з віце-президентом США Джозефом Байденом, у якій поінформував американського посадовця про останні атаки сепаратистів з використанням важкого озброєння. Байден висловив співчуття з приводу загибелі людей у результаті цих атак. Віце-президент США поінформував українського президента про дипломатичні зусилля Сполучених Штатів і роботу з міжнародними партнерами, щоб накласти додаткову ціну для Росії, якщо та продовжуватиме допомагати сепаратистам зброєю та обладнанням, говориться у заяві Білого дому. У Сполучених Штатах немає однозначної думки з приводу того, як реагувати на агресію Росії в Україні. Протягом тижня «Голос Америки» слідкував за всім, що говорили у Вашингтоні посадовці та експерти з цього приводу. Деталі у наступному сюжеті. Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен, виступаючи у Вашингтоні, заявив, що дії Росії в Україні порушують міжнародні правила, підривають довіру та змушують альянс переглянути свої підходи до безпеки. Сьогодні НАТО більше не сприймає Росію як партнера. Росія перейшла у статус ворога, заявив Расмуссен.
Ми переоцінюємо, як використовуються наші сили для оборони та стримування, яка комбінація сил нам необхідна, де вони повинні бути розгорнуті та їхня готовність.
Расмуссен назвав події в Україні війною, але не зовсім у прямому сенсі, що створює додаткові виклики.
Те, що ми бачимо в Україні, це не зовсім війна в її традиційному розумінні. Це гібридна війна. Військові дії йдуть поруч з інформаційною війною. Така гібридна війна може бути використана проти будь-якого члена НАТО. Російська доктрина говорить про захист російськомовного населення. У балтійських країнах проживає чимало російськомовних людей. Ми маємо бути готові до подібної гібридної війни.
Протягом тижня у Вашингтоні відзначили підписання Україною, Грузією та Молдовою угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Американські експерти сподіваються, що Росія зрозуміє цей сигнал і не сприйматиме прагнення України до європейських ринків як загрозу. Інакше Москву неминуче чекають нові санкції від Заходу. Втім, посол Грузії у США і експерт із вирішення конфліктних ситуацій Арчіл Гегешідзе, навчений гірким досвідом війни 2008 року, дивиться на ситуацію прагматично. Він переконаний, жодні санкції Росію не налякають, а Україна має не лише не розгубити ентузіазм на шляху до Євросоюзу, але й самостійно вибороти свою цілісність.
Нужно отстоять.
Треба відстояти Східну Україну. Там ще не все вирішено. Не треба бути настільки наївними, щоб вірити, що Росія через якісь там санкції чи загрозу ще більших санкцій відступає. Вам треба бути впевненими, що ви зможете вистояти, щоб потім ці території не стали конфліктними зонами.
На слуханнях у Сенатському комітеті із закордонних справ американські законодавці викликали на килим посадовців адміністрації Обами та експертів у питаннях національної безпеки. У Конгресі хотіли дізнатися, чому адміністрація Обами досі не ввела обіцяних санкцій проти Росії.
Are ready to impose more costs, including targeted sector-specific sanctions, very soon if Russia does not.
Ми готові до нових санкцій секторальних, якщо Росія радикально не змінить курс і не припинить підтримку сепаратистів.
Tell me what is keeping us from taking action today.
Чому ми не діємо вже зараз? Нам відомо про російську зброю на сході України.
Military equipment on the ground.
Відомо, що росіяни фінансують сепаратистів.
We know they're funding separatists. We know they're playing this duplicitous game of escalation, de-escalation.
Відомо про їх подвійну гру у загостренні замирення. Чому ми не діємо?
It was the desire first and first of President Poroshenko to test his peace plan.
Ми дали можливість президенту Порошенку спробувати ефективність його мирного плану.
He has now done that. We are quite clear that we have not seen the results that we are seeking from Russia, so we are now talking to Europeans about when it is appropriate to move together.
Він зробив спробу. Ми неодноразово давали зрозуміти, що дії Росії нас абсолютно не задовольняють. Тож тепер говоримо з європейцями про найбільш доречний час спільно запровадити санкції.
As I said, their last heads meeting of the summer is next week.
Остання зустріч голів країн ЄС цього літа призначена на 16 липня. І європейці, і ми вважаємо, що набагато краще діяти разом.
It's on July 16th. And they very much, and we very much prefer to move.
Тому зараз розглядаємо докази і складаємо пакет санкцій.
Колишній радник з нацбезпеки президента Буша Стевен Гедлі радив сенаторам не затягувати з введенням наступного раунду санкцій.
Якщо Європейський Союз не прийме рішення щодо санкцій 16 липня, ми маємо застосувати санкції в односторонньому порядку. Але я сподіваюся, в такому випадку ми зможемо домовитися з Меркель, що США застосують санкції першими, а вона зробить усе можливе, щоб європейці пішли за нами.
Менш категорично налаштованим виявився колишній радник з національної безпеки Збігнєв Бжежинський. Він вважає, що Росія і Україна повинні врегулювати свій конфлікт політичними методами. Для цього Захід повинен дещо вгамувати свої апетити щодо України.
I think understand.
Можна зрозуміти занепокоєння росіян, якщо подивитися на мапу. Членство в НАТО створить величезну зону там, де традиційно існувала Російська імперія, а також нову геополітичну ситуацію, з якою, я думаю, росіяни ніколи не змиряться.
При цьому Бжежинський застеріг Москву. Якщо Росія вирішить вторгнутись в Україну, то це стане катастрофою для самої Росії і зовсім не через санкції Заходу.
I think it's quite clear that if there were
Абсолютно зрозуміло, що у разі широкомасштабного російського вторгнення українці будуть чинити тривалий спротив. Ризик війни в міських умовах означатиме необхідність окупації великих міст, в першу чергу самого Києва. Про це жоден російський лідер не зможе навіть подумати. Це триватиме довго, коштуватиме багато життів і обернеться повною катастрофою і для України, і для Росії.
Ви дивитесь «Час-Time», продовжуємо випуск. Четвертий запуск ракети носія «Антарес», у розробці якого бере участь Україна, відбувся зі стартового майданчика у штаті Вірджинія. Днями в посольстві України у США фахівці говорили про перспективи розвитку космічної співпраці двох країн. На заході побував Олександр Яневський.
Експортні можливості України більші, ніж того потребує увесь світ, заявив голова Державного космічного агентства України Сергій Засуха. Він також додав, що Україна не повністю використала свій науково-технічний потенціал. Україна вже співпрацює з компанією Boeing в проєкті «Морський старт» та з компанією Orbital в реалізації проєкту «Антарес» серії з 10 запусків. На даний момент відбулося три успішні запуски. В рамках проєкту «Вега» Україна розробляє двигун верхнього ступеню ракети. Також українські підприємства можуть запропонувати своїм західним партнерам технології, пов'язані з лазерною гідроскопією, систем зближення та сервісу апаратів на орбіті.
Це перш за все ракетні технології, які дуже розвинені в українській космічній галузі. Це, можливо, той наробок, який був не реалізований по програмі запуску на місяць тих чи інших супутників. Я думаю, що це можливості української галузі в двигунобудуванні. Обсяги ми могли б подвоїти, якби були замовлення ззовні.
Один із співорганізаторів заходу, голова американо-української ділової ради Морган Вільямс, вважає, що Україна має майбутнє в космічній галузі. Він сподівається, що нинішній уряд докладе зусилля для активізації діяльності у цій сфері.
Well, one of the main niches is
Україна має свою нішу у цьому бізнесі. Це ракетобудування. Це те, що Україна робила для морського старту, і це те, що вона робить для проекту Антарес. Українці мають супутникові технології, ракети та інші комунікаційні технології. Сьогодні усі потребують супутників, і цей ринок лише зростатиме. Питання лише у виробничих можливостях України.
На мой взгляд, это самое главное.
На мій погляд, це найголовніше – інтеграція українських компаній у глобальну сітку. Це основний виклик, оскільки така співпраця має чимало проблем.
Сильна сторона України на цьому ринку це то є, безумовно, це технології, тобто знання, але не вистачає трохи саме бізнесової складової, не вистачає трохи от того розуміння, як взяти цю технологію, цей потенціал і втілити його на ринку в Штатах.
Експерти говорять, що запуск одного супутника коштує від 60 до 130 мільйонів доларів. На даний момент клієнти шукають нових гравців на ринку, щоб зменшити вартість запуску ракет у космос.
Космическая промышленность – это миллиарды долларов.
Космічна промисловість – це мільярди доларів. На сьогодні існують нові технології, революційні технології. Якщо українська промисловість зможе працювати з цими технологіями і зможе продемонструвати, що вона в стані це робити, то можна розраховувати на серйозні дев'ятизначні цифри.
Тогда серьезные девятизначные цифры, а то, надеюсь, и больше.
За словами спеціалістів, мирні дослідження космосу найкраще робити спільно. Однак через останні події в Україні Київ призупиняє співпрацю з одним зі своїх давніх партнерів – Москвою.
Що стосується Росії, то, на жаль, Росія сама створила такі умови своєю агресією, своєю анексією Криму, що сьогодні, звичайно, про співпрацю, в тому числі в космічній галузі, важко говорити.
Фахівці відзначили, застосувавши принципи Силіконової долини, Україна зможе забезпечити потік молодих спеціалістів, яким подобається тема космосу, та створить здорову конкуренцію. А мінімальне державне втручання збереже вже існуючу базу та кадри. Саме такий гібрид, за словами фахівців, позитивно вплине на українську космічну галузь. Олександр Яневський, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Time», продовжуємо випуск. Президент Росії Володимир Путін заявив про розширення мовлення каналу Russia Today у країнах Латинської Америки. Канал, який чимало критиків називають каналом російської пропаганди, мовитиме іспанською мовою щодня цілодобово. Уже є угода про трансляцію на аргентинському національному телебаченні. Путін зробив одразу декілька резонансних повідомлень під час свого візиту за океан. Детальніше про це та інші події у світі в огляді Наталії Леонової.
Президент Росії Володимир Путін, який перебуває з шестиденним візитом у Латинській Америці, зустрівся у п'ятницю з лідером Куби Раулем Кастро. Путін оголосив, що Росія пробачає Кубі 90% боргу, а це 32 мільярди доларів. Решта 10% Росія планує інвестувати у кубинську економіку. Також були підписані угоди, які дозволяють російським компаніям «Роснефть» та «Зарубіжнефть» розпочати в Кубі глибоководну розвідку. Раніше цього року міністр оборони Росії Сергій Шойгу сказав про те, що Росія веде переговори з вісьмома країнами, в тому числі Кубою, про побудову на їх територіях баз для російських винищувачів та флотилії. Відтак, в суботу у Буенос-Айресі була підписана угода з Аргентиною про співпрацю у галузі атомної енергетики. Росатом запропонував Аргентині побудувати два атомних реактори на вигідних, за словами міністра енергетики Росії Новака, для Аргентини умовами. Путін також вкотре висловив свою підтримку Аргентині щодо належності їй Фолклендських островів. У вівторок російський лідер планує відвідати Бразилію, де відбудеться саміт країн БРІКС, організації, до якої входить Бразилія, Росія, Індія, Китай та ПАР. На саміті обговорюватиметься, серед іншого, питання створення протягом наступних 5 років банку розвитку з установчим капіталом у 100 мільярдів доларів. Міністри закордонних справ США, Великобританії, Франції, Німеччини, Росії та Китаю зібрались у Відні для проведення чергового раунду переговорів щодо ядерних програм Ірану. Сторони, серед іншого, говоритимуть про введення довготривалих обмежень на іранські програми збагачення урану та заборону виробництва плутонію. В неділю Ізраїль, попри заклики міжнародного співтовариства до припинення вогню, продовжив обстріл території Гази. Напередодні у суботу ізраїльська ракета влучила у будинок шефа поліції Гази. 18 людей загинуло. Від початку Ізраїлем військової операції у минулий вівторок загинуло близько 150 палестинців. В лівійському міжнародному аеропорту неподалік Тріполі вибухнули сутички між ворогуючими угрупованнями. Кілька ракет, за словами очевидців, вибухнули на паркінгу головного терміналу. Кілька авіаліній відмінили рейси.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Дивіться нас завтра, в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.